Приватбанк обслуговується близько одного мільйона ФОПів, серед них десять відсотків це саме ФОП ай ті.
Хто невеликий ай ті-підприємець не хоче платити бухгалтеру, може вести через Приват.
Банк, давай, давай.
Як відкрити рахунок, які тарифи, як надати контракт в банк, як отримати валюту.
Ну, PayPal було б класно зробити, тому що це болюче питання.
Да, згоден. Я знаю, що у вас є багато шаблонів, ви можете про них розповісти, як це може бути корисно для бізнесу? Привіт, друзі! Мене звати Стас Юрасов, я сі і о dev ua, і зараз ви на каналі dev ua. Сьогодні ми разом з Приватбанком проговоримо про дуже цікаві, на мій погляд, питання. Питання, як зараз живуть ФОПи, тобто підприємці, і ай ті-ФОПи, з якими проблемами вони стикаються у фінансовому житті і не тільки, і якими сервісами вони користуються, і що, власне, їм може запропонувати Приватбанк. Сьогодні з нами Сергій Школяренко, він ай ті-підприємець, якщо я не помиляюсь, правильно?
Це вірно.
Все вірно. От, і сьогодні з нами Світлана Жеребецька, вона головний спеціаліст з роботи з ай ті-ФОПами Приватбанку. Правильно сказав?
Все правильно.
Фух, от посади для мене постійно дуже важко їх запам'ятовувати, але якось сьогодні через стрес я це зробив. От, затори, світло і так далі. Я пропоную почати нашу розмову з того, щоб, в принципі, зрозуміти, що відбувається на ринку ФОПів.
Якщо казати про клієнтів Приватбанку, то у Приватбанку кількість ай ті ФОПів, вона відповідає загальній позиції та, на, в ай ті-галузі і помірно зростає, як і вся галузь ай ті. І в Приватбанку обслуговується близько одного мільйона ФОПів, серед них десять відсотків це саме ФОП ай ті.
І воно зростає.
І зростає. Так. І з цікавого, то більшість відкривали жінки, а чоловіки, навпаки, більше закривали ФОПів е, минулого року.
Ага.
Так.
Тобто чоловік закриває, а жінка раптом відкриває ФОП.
А жінка замість нього відкриває.
Або бабуся ще може.
Так.
Бабуся, там, <laughs> дідусь. Ну, тобто ми розуміємо, я так розумію, як воно і чому це робиться.
Так, да.
Давай, ми ж на ти там з вами вже, я домовлявся.
Угу.
Давай спитаємо Сергія, от як ти бачиш ситуацію в тебе у, в твоєму колі, да?
Угу.
Тобто, чи з'являються нові ФОПи в ай ті, чи ти бачиш, що відкривають люди, чи закривають, який тренд?
Оточені, так.
Ну, у мене з кола спілкування майже у всіх є ФОПи, всі айтішники, половина, я зараз рухаюсь в напрямку стартапів, тобто всі щось роблять, стараються приводити валютну виручку в Україну і допомагати хто як може. Тобто ФОПів стає більше, вхід в ФОПи став, ну, взагалі цифровий в Україні простіше, е, тобто ця ніша розвивається. І я думаю, що за малим підприємництвом і майбутнє України, його треба максимально підтримувати і робити якусь екосистему тут, щоб ці там стартапи і невеличкі ай ті-бізнеси залишались тут і росли звідси. О.
А, чи відчуваєш ти як ай ті-підприємець підтримку, а саме фінансову підтримку з боку держави, фінустанов і так далі?
Фінансової підтримки жодної. Я відчуваю тільки підтримку зі своїх знань, І, можливо, те, що ми в такому середовищі знаходимося, державна підтримка відсутня, цифровізація розвивається круто, у нас війна, і в таких умовах закаляється наша сталь підприємницька. Можливо, це буде першим кроком до нової якоїсь української силіконової долини.
Тобто, хто виживе, той буде у Silicon Valley as a next step.
Да, головне, щоб, головне, щоб були умови, і люди не їхали і могли робити інкорпорації тут, а не десь на Заході. На жаль, наше законодавство ще працює в цьому напрямку.
Угу.
І головна проблема, одна з головних, якщо ви відкриваєте свій ай ті-продукт будь-який, ви хочете продавати його на ринок Європи, США, Азії, там, інших частин світу, вам дуже тяжко з білінгом приймати платежі, тому що ну, найкращий, один з найкращих ринків Америки, ви не зможете відкрити платіжний сервіс в Україні, щоб гарно, який буде обробляти платежі. Зараз набагато краще, ніж п'ять років тому, коли не працювало нічого. Зараз деякі платіжні сервіси там сімдесят-п'ятдесят відсотків успіху, але що таке для невеликого бізнесу втрачати тридцять відсотків оплат через те, що да, да, немає еквайрингу гарно.
Ну так, так, так. Це майже прибуток. А як ти, от, до речі, а, ну ти знаєш, да, там Фонді майже там закрили в Україні, скажімо так.
Ми з ними працювали, вони були не, непогані в плані е, прохідності платежів, платежів. Зараз інший сервіс, який лишився, перейшли на нього, він плюс-мінус працює.
Портмоне.
Ні, з ФОП ми зараз працюємо.
А, SwiftPay, ага.
Угу.
Портмоне теж хочу спробувати, але мені вони не надали чіткої відповіді на даний момент, що у них з прохідністю платежів. Я усе у Фейсбуці питав. Він запрошував всіх, я його запитав, на це питання відповіді чомусь не було.
Тобто ми приходимо до висновку маленькому, що зараз в Україні немає нормального еквайрингу.
Побороти еквайринг, єдиний спосіб – це отримати цифрове громадянство там в Естонії або інкорпорацію робити десь в ю кей, в США.
Іншої країни.
І так, да, вимиваються мізки.
Що погано.
Тобто я за те, щоб в Україні лишались підприємці, було звідси комфортно вести бізнес, щоб валют, валютна виручка приходила сюди.
А як ти думаєш, трохи питання, ну, не, не з нашого, я думаю, відео, але все ж таки, а, чи можемо ми стверджувати, що просто держава не бачить цієї проблеми?
Ну, да, напевно, більше не хоче.
Але це проблема розвитку підприємництва, ай ті-підприємництва і створення якихось умов, щоб було просто з цим, і банки могли б рухатись на це, тому що всі айтішники не люблять вести бухгалтерію.
Угу.
Ну, логічно.
Там, я принципово веду її, там, це досить просто, у мене там багато платежів, Google Docs порахував, заплатив податки, все. Тим паче там в приваті можна здати звітність.
Так,
От.
Ну.
автоматом все формується.
Це, за цю функцію я дуже вдячний, тому що не треба ходити в податкову і колись стояти в кращі часи по дві-чотири години в черзі дуже приємними людьми, які там
Угу.
<laughs>
б'ються за це. Там, ну, це було дуже, дуже класно заповняти ці бумажки. Зараз все це онлайн працює. В принципі, і саппорт, там вони оновлюють документи нормально з цією штукою.
Угу.
Єдина, можу застерегти, не дуже приємна річ, що якщо у вас є валютні платежі, там є автоматичний розрахунок податків, Він не завжди розраховується коректно. Краще перепровіряти. Там є чарівна кнопка «Заповнити податкову декларацію». Якщо у вас є валютні платежі, то краще перевіряти цю інформацію, не завжди працює. Я передавав цю інформацію в Приватбанк, не знаю, пофіксили ви чи ні.
Угу, угу.
А, ну, можна в виписці, в принципі, завантажити собі виписку, і там є по валютному рахунку, там є сума по курсу ен бе у у гривні, можна звірити, фікситься.
То...
Там є такий нюанс, коли була продана валюта, в день надходження чи в день, коли підприємець пізніше.
А там рахується в день надходження валюти. Тобто по курсу ен бе у на день надходження, коли вона зайшла на валютний рахунок.
А, ну, тоді, ну, в мене з цим були деякі питання, тому я рекомендую перепровіряти. А так, якщо з України платежі, то там працює у мене от дружини теж ай ті ФОП, з України.
Угу.
Угу.
Е, платежі приходять, все коректно, я навіть ну, на дев'яносто дев'ять відсотків довіряю, все розраховане чудово.
Ну, так, якщо платежі надходять всі на рахунки Приватбанку, то податкова звітність, вона формується автоматом, всі суми туди вказуються автоматично.
Сергій.
Треба просто, ну, як ви кажете, перевірити і підписати, відправити звітність.
Ну да.
Тому все легко, так.
Угу.
Тому хто невеликий ай ті-підприємець, не хоче платити бухгалтеру, може вести через Приват, раз в квартал здати декларацію, раз в
Угу.
Угу.
рік там заповнити ці Є С В, дуже просто.
Угу.
Вражає ваша кількість, тобто питань, які ви направляєте Приватбанку. Мені здається, що Приватбанк повинен краще працювати через те, що є такі люди, як Сергій, які постійно пушать його, що банк, давай, давай, тут, тут, так.
Так, у нас є прям своя група в Фейсбуці, де клієнти нам пишуть свої питання, пропозиції, ми опрацьовуємо, робимо якісь доопрацювання сервісів, тому ми завжди вдячні нашим клієнтам за їхні поради.
Да, а, Світлана, а можна трохи от, от, детальніше про інструменти чи програмні рішення, які допомагають з податковою звітністю саме малому і середньому бізнесу? Тобто розкажіть трохи детальніше, як це працює.
Ну, Приват двадцять чотири для бізнесу або веб-версії, або в мобільному застосунку можна сформувати податкову декларацію. Всі суми заповнюються автоматом, якщо кошти надходять на рахунки в Приватбанк. Треба тільки перевірити, підписати і відправити звітність. По, якщо звітність прийнята податковою, приходять дві позитивні квитанції. Якщо податкова не прийняла звіт, то приходить зауваження від податкової, тобто клієнт одразу бачить, що не так, може виправити і ще раз подати цю звітність.
Угу. Тобто клієнт бачить і заборгованість перед податковою, так?
Так, він бачить, він може зайти в Приват двадцять чотири для бізнесу, в електронний документообіг, там є вкладка «Податки», і там побачити суму заборгованості і навіть її сплатити, якщо вона там є.
Там є.
А якщо у клієнта рахунки в декількох банках України?
Ну, тоді Приватбанк не може порахувати коректну суму, тому що він не бачить, які надходження.
Тільки свою, да?
Ну, звичайно, ми ж не бачимо надходження в інших банках, це ж персональні...
Ага, ага, ага.
Ні, я думав, може вам передає податкова ці дані.
Ні, податковим банкам нічого не передається, тільки банки передають податкові <laughs> звіти, так.
Податкові. От. А Наприклад, я бухгалтер, да, і в мене якесь, ну, це своє, ну, П З, да, яким я користуюся.
Мгм.
Чи можу я через ей пі ай якось налаштуватися і все ж таки інтегруватися з сервісами звітності вашими?
Е, Так, Приватбанк надає таку можливість клієнтам, і можна зі свого, а, через ей пі ай, через зі своїх комплексів передати у Приват двадцять чотири для бізнесу сформовані звіти, і там їх підписати, відправити в податкову. Тобто така інтеграція є. Якщо клієнтам це цікаво, можна детально ознайомитися на сайті банку, на сторінці інтеграція.
О, клас. Ну, ми заговорили про передачу даних, даних. Я не можу не запитати про те, чи передає Приватбанк дані клієнтів куди ще, а саме до Т Ц К.
Е, Ні, персональні дані клієнтів – це, е, с-, персональна інформація, яку банк не передає згідно діючого законодавства. Єдиний випадок, коли банк може розкрити персональні дані і кудись передати, це рішення суду, яке вступило в дію. Тут вже ми зобов'язані надати дані. А
А якщо звернуться правоохоронні органи за запитом, не
Ні, ні,
Ага.
надаєте?
ні, тільки судове рішення.
Mm.
Тому тільки судове рішення, яке вступило в дію, так.
Тобто тільки судове рішення і всі ці новини, які ми чуємо, що та це ж просто ти береш дані з банку, там, з мобільного оператору, і ти вже маєш собі людину, потім просто з нею працюєш.
Мені здається, що державі простіше взяти з податкової всі дані, тому що в податкову сходять дані з усіх банків, а в Приватбанку це тільки клієнти одного банку.
Додатково.
Тому тут, ну, простіше вже все ж таки нашій державі йти в податкову.
Ага. Ага, ага, зрозуміло.
Mm.
Ми ще трохи поговорили про от якраз міжнародні операції.
Угу.
Як все ж таки Приватбанк спрощує діяльність ФОПів у сфері міжнародних операцій і що ви робите там корисного?
Угу. Ну, відкрити валютний рахунок ФОП може самостійно в Приват двадцять чотири для бізнесу. Відкриття, обслуговування валютних рахунків, вони безкоштовні. Для того, щоб отримати валюту на свій валютний рахунок, клієнту треба надати або зет-договір, або інвойс. А платежі до чотирьохсот тисяч гривень вони зараховуються автоматом, без надання якихось документів. І ф-, фрилансери, які працюють на фриланс-площадках, таких як Upwork, там, Google, то вони працюють за відкритим договором оферти. Їм достатньо при першому надходженні валюти надати лист про договір оферти, і всі наступні платежі будуть зараховуватися автоматом без надання якихось там підтверджуючих уже актів, там інвойсів.
Угу.
Все.
Угу, угу. Прикольно. Я хотів Сергія запитати, от спочатку ваше питання, але Сергій хотів запитати, а, чи є ви користувачем якихось віп послуг у банків? Тобто, чи у вас віп-карта Visa чи MasterCard?
Так, є.
І чим ви використовуєте, чим ви користуєтеся, якими послугами цієї картки, наприклад?
От раніше було зручно, що можна було знімати сто тисяч гривень без комісії.
Ага.
От, ну, а зараз готівки треба менше, то в мене є місяці, коли я нічого не знімаю, навіть все плачу онлайн.
Мгм.
А, от. І там ще бувають непогані акції. Я там раз в рік десь заходжу в магазин бонусів, там можна обміняти, ну, нормальні сертифікати на пальне, там в популярні мережі різні.
Мгм. Промос.
Ну, це ж працює штука досить чесно. Е, Лоунжами в аеропортах зараз не користуюсь, щось нельотна погода, ви ж знаєте, да, зараз.
А за кордоном, а там потім...
Дощі, мабуть.
Да, да, в нас щось не літають літаки, да, тому
А у нас не літає, да, а в Кракові ж, наприклад, можна, якщо...
не знаю, ми в Україні знаходимося.
От, а, а чому, я чому я запитаю, от ви бачите, ви, ви користуєтеся бонусами, чому я запитую це питання? Тому що більшість отримує цю картку і не сильно користується. А, я якось з одним банком про це спілкувався і дізнався, що там дуже багато сервісів є, які, в принципі, є у програми Visa чи MasterCard. А, от якщо, якщо можна, Світлана, ви нам, будь ласка, більш детально розпові-, ну, можете розповісти про те, чим люди можуть користуватися, маючи такі віп-картки. Ну, ай ті-фопи.
Ну, по-перше, це є персональний менеджер, який у будь-яких зручних месенджерах буде вирішувати банківські питання. Якщо у клієнта є персональне питання на кшталт, як там замовлення квитків, бронювання готелів, то йому надається консьєрж-сервіс від платіжних систем, це MasterCard або Visa. Тому е, там є у них свої додаткові плюшки по, по, ну, повз тих, які є у Приватбанку, з Приватбанка.
От, от, оцей консьєрж-сервіс, да, у багатьох він є, і багато хто його там каже, що класна тема. Чи хтось їм користувався взагалі з вас? Наприклад, я не користувався.
Я теж не користувався.
Наскільки він працює?
Ну, там є якісь кешбеки, кешбеки на поїздки, якісь там кешбеки на таксі, ще на щось, на якісь там акції.
Тобто... Ага.
Тому там, ну, напевно, для кожного банку у них якісь індивідуальні умови.
Ну, да, але мені просто здається іноді, що це якась недокомунікована тема, і люди <laughs> просто не знають, що там є.
Угу.
Ну, наприклад, мені може було б зручно замовити якийсь квиток через, ну, картку свою, там сказати, там, мені треба, там, да, от зараз було треба до, до Берліна. Я ж, ну, не думаю, що в мене є картка, я думаю, що там піду зараз десь пошукаю, коротше, а тут така штука є.
Угу. Сам пошукає. А так може звернутися в консьєрж-сервіс, вони все зроблять і...
Да. Да, то такий...
Я знаю, що в консьєрж-сервіс, правда, не привату звертались мої колеги з маркетингу, коли їм треба було зібрати дані е, володарів вебсайтів, щоб розмістити рекламу. Їм було ліньки писати, вони звертались в консьєрж-сервіс, просили, можете оцим сайтам написати, от, щоб вони мені там сказали ціни на рекламу, все там все домовитись, ми тут хочемо розмістити цю статтю.
Угу.
Як воно?
Ну, там, ну, їм пішли на зустріч. От, да.
Серйозно?
Тобто, якщо такі будуть штуки рутинні
Допомогли?
Угу.
перекладати, можливо, штучним інтелектом, то їм будуть користуватися більше.
Ага.
Ну, от. Ну,
Цікаво.
Тобто як чат, чат джі
цікаві, цікаві, да,
Так,
пі ті?
люди, які не хочуть робити там.
цікаво, так. Угу.
Я думаю, час же якийсь є в консьєрж-сервісу, щоб допомогти на вау-ефект. Чи може якийсь там день якогось помічника робити для людей.
Ну, до речі, до речі.
Да.
А до речі, от, да, як Світлана, Приватбанк у умовах постійного розвитку технологій апгрейдить свої сервіси?
Да, да.
Тобто, що ви використовуєте, будете використовувати, які рішення?
Ну, ми постійно покращуємо свої сервіси, запускаємо щось нове, <clears throat> тому ми автоматизували ту ж саму подачу звітності для клієнтів, що це буквально там в один клік, той самий Smart ай ді, це хмарне середовище, да, ключ, який не, не треба кожен раз вводити паролі під, для підпису, просто натиснути кнопочку «Підтвердити» і все. Також ми для клієнтів, які полюбляють бачити свої власні рахунки та бізнес-рахунки в одному додатку, ми реалізували вкладку «Бізнес» в єдиному Приват двадцять чотири для фізичних осіб. Там клієнти можуть створити платежі собі або іншим, там передати валюту, замовити довідку, там переглянути виписку. Тому спрощуємо завжди. І також нещодавно запустили сервіс для ФОП, які не люблять самостійно вести бухгалтерію, а делегують це довіреній особі, то ми запустили електронні банківські довіреності, коли ФОП дистанційно Приват двадцять чотири для бізнесу може додати довірену особу з правом підпису платежів, і тим самим всю бухгалтерію буде вести тепер ця довірена особа.
Угу, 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 угу. Прикольно. Я ще хотів запитати, що от я як людина, я, котрій ліньки щось робити самому, дуже полюбляю шаблони. Коли там з'явилися у деяких банках шаблони там хоча б просто з переводом коштів, я був дуже радий цьому, тому що кожного разу вводити якісь там цифри мені напряжно. От. Я знаю, що у вас є багато шаблонів, ви можете про них розповісти, як це може бути корисно для бізнесу їми користуватися?
Ну, це як від елементарних шаблонів платежів, які зберігають самі клієнти, так і є у нас шаблони інвойсів, тих ж самих листів про договір оферту, їх можна знайти у Приват двадцять чотири для бізнесу у розділі «Валютні операції», там є вкладочка «Шаблони». Можна сказати, скачати будь-який шаблон і його використовувати. І всі документи потім надаються так само в Приватбанк через Приват двадцять чотири для бізнесу. Не треба...
Угу.
Шаблон, як заробляти гроші, є там?
<laughs> Ну, це ми можемо попитати клієнтів ідеї, можливо, розмістити десь.
Як створити стартап?
Да.
Тобто від А до Я.
Так.
Ну, це, напевно, не дуже банківське питання. Ми допомагаємо стартапам розвиватися, надаємо якісь зручні сервіси по веденню, по веденню, по веденню бізнесу, там, управляти своїми рахунками в єдиному якомусь там.
Як саме ви допомагаєте? Ну, із лайфхаків, які мені допомогли по довідкам, це коли я отримував гранти. До речі, всім раджу, Microsoft гранти надає для стартапів, досить відчутні.
Угу.
Можна отримати на ФОП.
Угу.
Я Ні, та, там сервери можна отримати порядка на, на десятки тисяч доларів.
Саме грошима чи технологічно?
Це економить там преміум LinkedIn, рекламу, ну вони там дуже багато офіс безкоштовний на всю команду вони дають.
Ага.
Там дуже багато плюшок, але ми використовуємо в основному сервери, тому що вони дорогі досить. Типу.
Ну так, так.
Е, от. І там треба було підтвердити своє резидентство, адресу. Я замовляв за сто гривень нетипову справку в Приватбанку. Звернувся, так як мені написали в підтримці, має бути формулювання, її зробили, скинули мені попередній перегляд в пі ді еф, я його погодив, потім заплатив сто гривень і пішов, поставив печатку, і після цього мені підтвердили грант в Microsoft.
Угу.
От. То на ФОП, да, можна отримати, і це досить просто.
Тобто зручно, да, така штука?
Там просто треба досить спец... все, як вони кажуть, так і зробити, написати точно таке формулювання.
Угу, угу.
Ну, це у вас була не стандартна довідка, а всі стандартні довідки, вони вже є в Приват двадцять чотири для бізнесу, такі як там про відкриття рахунку, про закриття рахунку, про...
Ну, вони теж треба, і для тендерів дуже часто вони потрібні.
І вон, да, а вони, вони безкоштовні в Приват двадцять чотири для бізнесу, тобто їх не треба там окремо за них платити, вони все, все безкоштовне, тому що це стандартні якісь, ну, повсякденні довідки, які частіше потрібні клієнтам.
Угу. О, до речі, щодо клієнтів. От цікаво, що ну, клієнти ж постійно звертаються до вас, тим більше ай ті ФОПи.
Угу.
Які типові питання вони для вас ставлять? Тобто, що вони від вас хочуть і як ви це вирішуєте?
Ну, стандартні питання – це як відкрити рахунок, які тарифи, як надати контракт в банк, як отримати валюту. Якщо питання стосується там електронного документообігу або звітності, то є виділена лінія підтримки, яка займається тільки цими питаннями, щоб швидше надати відповіді та задовольнити звернення клієнта.
Супер. А у нас наступний етап нашого інтерв'ю, коли я передаю мікрофон Сергію, і Сергій запитує тоді Світлану, і я також допомагаю з відповідями.
Та, цікаве питання, його підіймав, чи планує якось, це болюче для всіх питання, інтегрувати PayPal.
Угу.
А, от. Багато айтішників, я знаю, питають, часто отримують на свій PayPal рахунок е, кошти і хочуть їх якось е, ну, легально отримати собі на ФОП, бажано в валюті, в якій в PayPal вони знаходяться, долар чи євро, чи працює Приватбанк в цьому напрямку.
Угу.
Можливо, є якісь приховані інтеграції.
Ну, це треба звертатися, да, вже ну, до команди, яка займається саме еквайрингом, да, інтернет-еквайрингом, тому тут уже можна сформувати питання.
Ну, у вас же був проект з Payoneer.
Да.
А, от.
Е, так, він є, там є інтеграція через Приват двадцять чотири для фізосіб, тобто ФОП може створити аккаунт одразу, і всі дані з клієнтської, з бази банку туди підтягнуться, не треба додатково створювати два аккаунти, і можна в один клік потім виводити з Payoneer кошти на Приват двадцять чотири. Так, це є.
Яка комісія по ньому, по ньому йде?
Банк не бере комісію, там тільки, здається, два відсотки комісія, яку бере саме Payoneer.
І в валюті, так, виводить?
І в валюті, так. Приватбанк комісії не бере.
Ну, PayPal було б класно
Да, згоден.
Угу.
зробити, тому що це болюче питання, і по PayPal є така штука, що бізнес-аккаунти недоступні в Україні, тільки персональні переводи.
Угу. Угу.
Тобто не можна приймати платежі як юридична особа через PayPal. Вони і так багато років не пускали в Україну, а зараз можна тільки фізособам приймати, а, на жаль, бізнес-функції недоступні.
Ну, це ж, це ж від них залежить, від PayPal. Тобто вони ж диктують, як надружньо, да.
Ну, вони якось та, не, не дружньо до цього питання відносяться, тому, на жаль, на жаль, така ж.
Угу. Ну, можливо, питання опрацьовувались, просто ні, ні до чого не дійшло, так, да.
Ну, воно багато, багато років, да, якось опрацьовується, але...
Може, підкажете якісь топ три лайфхака, може, про послуги чи речі з картками, чи з чимось, які люди мало знають, але їх варто використовувати, це економить гроші або якісь є приховані там бонуси за це там.
Ну, щось можна отримати. Ну, от була прикольна акція нещодавно, е, здається, вісім чи скільки гривень знижка на пальне було при оплаті преміум карткою.
Угу.
Ну, я поїхав, заправив повний бак. Це гарна, гарна акція, все чесно, але мало хто про неї знав, я навіть друзям розказував. Може, ще якісь там такі чудові речі.
А, ну, так, я знаю, що є по карткам акція, це, наприклад, при оплаті в магазинах одягу або якихось дитячих товарів, то там три відсотки знижки. Зараз є акція для магазинів Майо, це електроніки, теж там є додатково, здається, п'ять відсотків кешбеку. Ну, зараз в Приват двадцять чотири ще з'явилася така функція, як «Привіт». Зараз вона усюди популяризується, там є всі доступні клієнту акції і навіть відображається сума кешбеку, яку цю суму кешбеку клієнт може виводити на будь-яку картку. Тобто раніше було, що кешбек зараховувався автоматом на ту картку, з якої виплата, а зараз ні. Тобто ви накопичуєте і кудись можете переказати.
Угу.
Угу, да.
Прикольно, треба подивитися. А у нас там ще є розіграш призів якісь, казали.
Угу.
Да, у нас будуть книжки. І за...
Книжки, да.
Мені казали, що платином карти будуть розігрувати. Ні?
На жаль, на жаль, я б сам, я
<laughs> На жаль, ні.
Там п'ятдесят тисяч на балансі, мені я прийшов чому?
сам би виграв. Я б тоді виграв би.
<laughs> У вас же ж є сігніче.
Ми можемо на відео пообіцяти, вже Приват не зможе потім це публічно.
<laughs> Потім відмазатись, так?
Якщо у вас є якась порада Приватбанку, відгук, то ви пишіть нам цю пораду, ми подивимося, яка порада буде найкраща, і потім ми виберемо йому колективно цю пораду, і вам дамо книжки або шкарпетки. Або що ви захочете, там книжки або шкарпетки, може якось навіть можна вибирати, да?
Може, ще якийсь приз.
А може ще якийсь приз, якщо Світлана скаже, що нам треба ще якісь призи, це ці коментарі прикольні.
Ну, ще, можливо, було таке на завершальне питання, чи планує Приват робити якісь колаборації, чи, може, з великими брендами, чи сам, щоб робити якісь хакатони, підтримувати ай ті-підприємців, якісь нові продукти, виступати, може, гранти давати спонсорам, щоб розвивати ай ті-екосистему. Тобто брендів не так багато в Україні, які можуть це робити.
Угу.
Там, не знаю, Нова пошта щось старається по-своєму. Ну, великі бренди якось стараються, але такого середовища нема. Було б круто, якщо воно з'явилось. Тим паче, це державний банк, ми всі платимо податки в державу.
Угу.
Держава може їх якось як в smart money обертати, да, і підтримувати молодь, і якісь там мізки, тому що в Україні мізки дуже круті, їх треба розвивати, щоб вони продавали продукти на експорт звідси, а не з інших країн.
Використовувати, так.
Угу.
Чи є такі плани якісь може?
Ну, е, так, у нас зараз ще е, готується спільна з о ел ікс платформа навчання для клієнтів, які планують виходити на зарубіжні ринки.
Mm.
Знаю, що були, от нещодавно був якийсь теж типу хакатону, і там від Приватбанку були представники у журі, і теж були якісь там, ну, оплати, гранти, чеки за ці хакатони. Тому, ну, я думаю, що таке буде, але, можливо, не так часто, як...
Дякуємо Сергію за ці питання. Світлана, дякуємо за те, що відповідали. І зараз я набагато більше знаю про Приват, для айтівців. Я думаю, що наші глядачі також навіть набагато більше. От, а з вами були Сергій, Світлана і dev ua. Дякую, що дивитесь. І, до речі, пишіть відгуки під, під цим відео, тому що потім ви отримуєте книжки або шкарпетки, або і те, і те, або нічого.
Ще картки по п'ятдесят тисяч гривень.
Ну, це від Сергія вже, він вам надішле.
Добре.
Що?
До побачення.